Це велосипед від відомого китайського бренду Samebike. Він прийшов в коробці, коробка там, і був зібраний, але одразу, що цікаво, в декількох місцях поцарапаний, шатуни були поцарапані. Це електровелосипед, я на ньому попробував проїхатись і хочу показати деякі нюанси китайських великів. Ну, тут як в автомобіля, ручка газа, дисплейчик, ручка газа, но ми крутити не будемо. Далі тормоз, який левер хитається, переключення передач відбувається тут. Ось таким чином. Якого фіга не було поставити ось це табло на ліву сторону, воно в ньому нічого не, не використовується. А тут, по-перше, газ і переключення. Ну таке, як правило, нідерландці не користуються передачами особливо. Тобто вони на цьому турне їздять тут сім зірочок, таке. І тобто вони просто крутять ручкою там, а цепочка може там за рік, за два взагалі бути заржавлена. Що з плюсів? Нормальний лок для того, щоб зібрати, розібрати. І також з захистом лок на рамі. Ну, а ще ось ця частина, колір дуже класний. Ну, а всю решта так, так собі, так собі без якості. Е, і обмеження по швидкості тут у нас двадцять п'ять кілометрів на годину для електровелосипедів. На race bike ти можеш там гнатися п'ятдесят шістдесят, якби це нормально. Е, в місті нема де, в містах немає де. Поза містом, да, звичайно. А на ось такому електросембайку від відомого китайського бренда ти можеш тільки двадцять п'ять кілометрів на годину. Ось такий у нас Amsterdam. Ну нічого, і цей е, товариш його ушатає за рік-два і знову приїде до нас на репарат його. На цьому все, гарного дня.